Поліна Зубань, учениця другого В класу Одеського ліцею номер дев'яносто два. Галина Кирпа, мова моя. Мова моя, мов дівчина у віночку, іде полем, йде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, немов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що над кожним своїм дитятком дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирюю, щоб їй було легше ходить. Дмитро Павличко, "Птиця". Тріпоче серце спійманої птиці, в руках моїх не чує доброти. Я дам тобі водиці і пшениці, моя пташино, тільки не тремти. Хіба потоки загубили воду? Хіба в полях уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу. І все, що треба, я знайду сама. Я ж лагідно тебе тримаю, пташко, в моїх руках, легеньких, як вітрець. Хіба не воля це? Хіба це важко від мене взяти кілька зеренець? Пусти мене, мені, дитино мила, дорожча воля, ніж зерно твоє. Страшна, хоч навіть лагідна та сила, яка розкритий крилець надає. Лети, співай у небі гомінкому, хоч і маленький, зрозумів я все. Моя рука ніколи й нікому ні кривди, ні біди не принесе.